Не дивлячись на насичений графік, голова Державної фіскальної служби України Роман Насіров знайшов час зустрітися з колективом Головного управління Д Ф С в Одеській області. Розмова велася у форматі питання-відповідь. На нараді обговорили реалізацію антикорупційної програми боротьби з податковими правопорушеннями. Також були підняті питання матеріально-технічного забезпечення служби та заробітної плати співробітників.
Робота все ж таки у нас непроста, реально непроста, зі всіма тими змінами, які відбуваються, з скороченням, яке вже майже закінчилося, всіма іншими речами.
Але Державна фіскальна служба Одещини, за словами Романа Насірова, сьогодні з усіма поставленими завданнями перед нею справляється дуже добре. Свідчення тому – збільшення надходжень в бюджет. Важливу роль тут зіграла і реформа децентралізації.
В рамках цієї децентралізації багато і податків залишається на місцях. Наприклад, в Одесі, я вам скажу, ми тільки що підводили результати, ми на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків перевиконуємо ті, е, ті очікування, які були по надходженням до місцевого бюджету. Це великі дійсно гроші.
На цьому етапі Насіров закликає одеситів активно долучатися до боротьби із корупцією в усіх її проявах. Способів протистояння чимало.
По-перше, працює, і всі платники податків добре знають, працює гаряча лінія «Пульс», на яку ви можете просто зателефонувати з любим питанням по фіскальній службі, по податкам або по митниці, або заявити про якийсь злочин, або, знаєте, як, ну, дати якусь інформацію, яка є. Крім того, на нашому веб-сайті розміщені телефони внутрішньої безпеки по всім регіонам, тобто можна звернутися дуже конкретно в якийсь регіон, щоб не дзвонити на службу, можна звернутися до керівника в любому, в любій області, чи місті, чи в податковій інспекції. Сьогодні ми також презентували програму, яка називається Check and Drink. Програма, яка встановлюється на мобільний телефон, в якої можна, і це пілотний проєкт в Одесі, який ми будемо поширювати далі по всій території України. Тобто ви можете побачити всі ліцензовані точки продажу алкоголю чи тютюну. Якщо ви бачите неліцензовану точку, її так можна одним кліком відрепортувати. Якщо там є продажа контрафакту, або продажа неповнолітнім, або не дають фіскальний чек, це можна дуже просто зробити одним кроком. Така інформація дійсно потрібна нам, і вона дійсно, я думаю, покращить життя споживачів.
Фіскальній службі також вдалося суттєво покращити рівень взаємодії з платниками податків по всій Україні і в Одесі зокрема.
Завдяки тим умовам, які нами створюються, будь-який платник може отримати будь-яку консультацію, надати будь-яку звітність, а також отримати будь-які консультації з будь-яких питань.
Про позитивні зміни у ставленні до них говорять і самі платники податків.
Действительно, за последние полтора года очень э, облегчилась работа с налоговой службой, с э, таможенной службой. Идет оперативное оформление документов. Э, все практически делается в электронном виде. Практически то, мы уже подходим к тому, как работают компании на Западе, то есть минимальное общение э, с налоговыми инспекторами, все в э, реестрах электронных, все очень активно, очень быстро подтверждается, либо запрашиваются дополнительные документы, без этого, понятно, тоже нельзя.
При получении той же лицензии, алкоголь, табак. А раньше у меня требовалось там, причем некоторые оригиналы, это, это стоило денег, сейчас от меня требуется простое заявление и э, копия квитанции об оплате. Все. С меня никто больше ничего не требует.
Если сравнивать прошлый год, четырнадцатый год и вот сейчас, то две большие разницы. Вот мы сейчас реально можем говорить о нормальной, принципиальном деловом взаимодействии. В результате чего э, идет прибыль государству. Вот так, к примеру, за прошлый год э, наше предприятие заплатило в государственный налог, в бюджет э, порядка сорока миллионов гривен. Я считаю, что это на данном уровне достаточная, достаточная цифра. Взаимоотношения самые добропорядочные и деловые.
Від такої взаємної співпраці виграють усі – як держава, так і громадяни. Про успіх свідчать цифри. У порівнянні з минулим роком приріст від збору податків Державною фіскальною службою Одещини складає сімдесят відсотків. Це при тому, що обіг зріс лише на двадцять відсотків. Іванна Дерев'янко, Роман Прийомихо. Факти.